І всім привіт, друзі! З вами LokiPRO_X. І сьогодні виходить четверта частина по зомбі-апокаліпсису. Але який може бути зомбі-апокаліпсис без патронів? Давайте так, друзі. Один лайк, один повний магазин. Не забувайте про підписку та лайк. Ну а з вами був LokiPRO_X. Всім удачі і приємного перегляду. Ну давай лови сигнал. Блін, взагалі ніякий сигнал не зловив. Скільки годин просидів і жодного сигналу. Я же тут, як бачите, друзі, обжився. Отак от. Ну, тут ліжка, як вони стояли, так і стоять. А тут крісло постав, тут цей стол і радіо. Думав, може, якийсь сигнал зловлю. І взагалі нічого не зловив. Там он годинник повісив. Так, отут от свої речі розмістив. Зараз треба подивитися, які там забрати, які ні. Так, цю гранату забираємо. Оптику забираємо. Далі їжу треба забирати. Ну, по-любому. Сьогодні я йду на вилазку, так що подивимося, що там, як. До того магазина пройдусь. Так, броня. Так, але оцю газмаск треба зняти. Ну, газомаску. Так, записки всі. Записки поки що хай тут лежать. Візьму з собою дробовик. І пістолети. Все, в мене більше ні на що патронів нема. Ну, воду там. Так, їжа в мене є, так що можна навіть отак от зробити. Оп. Та ні, навіть отак от. Я думаю, так вистачить. Зараз, так. Пити треба. Тепер пусті пляшки ще викинути. Так. А їх можна якось? Ні, не можна їх складірувати. Так. Ну, начебто все. Можна відправлятися. А, зараз. Надягнути броню чуть не забув. Так, от так от. І ще шолом десь лежав тут от. Так, ні, не тут. Тут. Стоп. Я його щось, певно, не побачив. А, да, от. Оце от візьму. Так, оп, і все. Можна відправлятись на вилазку. Так. Пістолет. О, пістолет не зарядив. Блін. Як я міг забути. Вийду так от з дробовиком на всякий випадок. Так. Так. В цій кімнаті все ж чисто? Да, чисто. Так, стоп, де мій? Я рычаг забув, друзі. Ну як так можна було? Вийшов, що головне, його тримав в руках і забув. Так, зараз, зараз. Так, ось цей рычаг. Відправляємось. Так.
Ну. Що там у нас? Ого, ще темно там? Чи що, чи я вже ніч проспав? Зараз подивимось, друзі. Так. Опа, перший клієнт. Блін, не закривається. Це, звісно, трошки фіговенько, ну ладно. Де от сюди. Блін, вони мене зажали, вони мене зажали. Мене щось пістолет заклинив. Ого, вас тут. Та ні, ну вас нафіг. Ну вас нафіг. Давай. Оп, ще мінус один. Так. Блін, двері, двері, двері. Їх надо звідси. Звідси їх надо гнати, гнати. Інакше вони зайдуть в бункер. Так от. Блін, двері, в двері. Вони прорвали оборону, вони прорвали оборону. От, блін. Блін, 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 блін. Так от, ні, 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 сюди ти не зайдеш. Ще один. Це, звісно, дуже фігово. Дуже фігово, друзі. Ще мінус один. Надо двері якось закривати, закривати двері. Як їх закрити? Все. А звідси я їх відкрию, відкрию. Все, отак от. І потім, якщо що, отак от. Все. Чітко. Так. Біжимо в сторону укріплень. Там був магазинчик. То може там, не знаю, якісь припаси будуть чи щось. Забіжимо в той магазинчик, тоді вже захиляємося, скажімо так. Так. Магазинчик, от він. Так. Все, закриваємо двері. Стоп. Людина? Да, там людина. Він на зомбаків біжить, його. Його зажимать, може йому помогти. Блін, я йому поможу. Ні, я йому не поможу. Я йому не поможу. Опа, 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 опа. Головне, щоб вони двері не почали ламати. У мене не безкінечно патронів. Це тебе вроді, якщо я не помиляюся. Так. Треба позабирати це все. Зараз. Так, цю банку забираємо. Цю також забираємо. Так, оце от все теж забираємо, забираємо. О, плюс вода. Це вже добре. От ще якась кілька автоматів, певно, я не знаю. Так, о, спрайт, спрайт, ого. Так, де там аптечка? Аптечка, аптечка, зараз, зараз.
Все, аптечка є. <clears throat> Так от зараз поїмо. І поп'ємо заодно. Треба буде води набрати. Блін, але там дощ, звісно, йде. Ні, я сьогодні, певно, на двір вже не вийду. Ну, зараз отут от ще подивлюсь, що тут. Ну, трохи от. Тут вікно вибите, тут можна від зомбі чистити територію. Зараз отак от. Блін, я по склу якось попав. Всі патрони просто так потратив. О, з цього можуть патрони випасти. Блін, він оббіг магазин. Блін, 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 куди я стріляю? Опа, наш клієнтик. Що, все? Все, мінус один, чітко. Так, ну, вроді всі. А, ні, от ще. Ух ти ж, прикольно. Хотів сказати, всі полиці обдивився, а тут, як бачите, друзі, не всі. А, вже світло наполовину не працює. Двоє цих ліхтарів горить. Ну ладно, більше тут. Так, все. Так, це якийсь склад, певно, зараз попробую клопнути, може якось відкрию. О, да-да-да. Пішов процес. Так, от, так от. Що тут у нас? Да, це склад, склад. Вода є. О. Так, сюди пусті бутилки буду складати. Так, ще м'ясо якесь нежарене. Пожарю потім, добре, добре, пожарю. Так, тут що у нас? Тут теж їжа. Так, тут що у нас? Тут порожньо, порожньо, порожньо і тут. Що у нас? Тут теж порожньо. Все, тут нічого вже нема. Залишається тільки цей ось оружейний магазинчик, я не знаю. А ну, що тут написано? Увага! Товар продається тільки людям з посвідченням на зброю. Ух, блін, нічого себе там. Конечно, молния шараше. Це капець. Вон там міст ще є. Потім треба буде на міст піти. Так, ладно. Збройний магазинчик зараз передивлюся. Що тут є? Так, а ну. Пуста бочка, пуста. Може, хоч якийсь патрон, не знаю, хоч один. Блін, взагалі нічого нема. І тут на полицях теж взагалі нічого не лежить. Так, ну там якийсь простір, я не знаю, може там щось є, ну зараз. Блін, ну так от. Да, там був сундук. Там був сундук, я бачив.
Опа. Так, а ну момент істини. <gasps> Аух. Аух є. Тільки я не знаю, ці патрони до нього підходять чи ні. Оце от не знаю, ну зараз. А ну, аух. Повністю пустий. <gasps> Да, патрони підходять. А ну зараз передивлюсь точно. Да, ті патрони. Ні, ну тут, конечно, аух чіткий. Опа, опа, що це було, що це було? Хтось сюди летів. Бандит. Бандит був. Блін, може на двір вийти пострілятися? Так от з вікна зараз попробую. Опа. Все, мінус один. А ну, тут хтось ще є, ні? А он є. Блін. А ну, аух, отак от. А ну, підбігайте, підбігайте. Отак от. Опа. Давай, давай. Все. Ой-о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 й. Єма, прям біля мене. Ще мінус магазин. А ну, зараз я цього бандита так можу вбити, ні? А ну. От. Блін. Блін, я ще й скло розбив. От невчасно він пішов. А ну, куди він там пішов? А, от, от, от. Давайте. Зараз він зупиниться йому. Я його розстріляю. Блін, ну, як я не попав? Зомбі, давай. Блін, зомбі його не завалив, на жаль. Все, зомбі його завалив. Мінус один бандит. Вже вроді, знаєте, світає, але все одно якось ніч. Ну, як ніч відчувається. О. Опа, клієнтики ще одні. Давайте отак. Бах! Все, мінус двоє. Дробі одною. Це чітко, чітко. Так, що там на мосту? Ну, міст вроді як робочий, я не знаю. О, ще один бандит. Опа, опа, іди сюди. Так от. Бах! І все. Мінус ще один. Ой-ой-ой, там ще йдуть, ще йдуть. Так, треба його тут теж. Так, опа. Так, я з пістолетом зараз буду ходити, бо на дроп якось. Ну, на дробовику. А ні, отут от з дробовика прийдеться. Бо він до мене швидко добіжить. А це що взагалі за зомбі такий?
Ну нічого собі в нього шолом. Опа, опа, опа. Ще один іде. Так, мінус один. Опа, тут ще йдуть. Дробовик! На. Прям впритик йому дав в голову. Там бандита вбили. Опа, до мене йдуть, до мене йдуть. Так. <gasps> Блін, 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 блін. Мене зажали. Де? <gasps> Це оцей зомбі. Ого, я його з одного патрона. Ні, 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 аптечка, аптечка. Все чітко. Захилявся. Захилявся і так. Блін. Ні, треба бігти, треба в бункер бігти, до бункера. Я підбіжу, там вже більш-менш зможу тримати оборону. Бо тут вони мене просто зажати можуть. Вони мене он вже зажимають майже. Так. На! Мінус троє. Так, де там аух, аух? Щось я мажу, мажу. Все. Ще мінус один. Так, так, так. Все, я просто біжу туди знов. До того магазинчика. Так. Я ще там не всю територію. Я не пам'ятаю, вроді все чи не все я обдивився. Ну зараз подивлюсь. Але не знаю, таке відчуття, що я не все передивився. От зараз дивлюся, ну тут зомбі ніде нема. Ні, нема, вони всі за мною побігли. Там ще якесь здання, не знаю. О, там оборону, певно, якийсь час тримали. Але ні, зараз ще подивлюсь, чи я нічого не пропустив в магазині. Може, щось пропустив, якщо тут отак от аух був схований. Так, зараз де? А, от моя їжа. Якщо так був схований аух, то значить ще тут щось може бути сховане. Але, блін, де? Оце от питання головне. Так. У мене три бутилки остається і все. Всього та нічого. Майже. Так. Так, так, сюди всі бутилки пусті складірувати. Так. Ну я не знаю, ну тут я все вскрив, тут вроді нічого нема. А ну що там? Так, ну там вроді чисто, я територію розчистив, але вони мене чуть не вбили. Це капець. А ну як там моя хата? Стоїть. Блін. Блін, а я двері там закрив чи ні? Вже не пам'ятаю. <clears throat> Так, а ну стоп, я ці ящики точно передивився. Блін, той самий відкрив. Так, ну тут відкрив, тут теж.
Не знаю, ну. Тут теж порожньо, тут теж, тут теж, ну. Блін, я не знаю, може, під ними щось є тут. Блін. Хоча, блін, я це не побачу даже, може, отак от. Та але, блін, всі ящики прийдеться зносити. Блін, ну добре. Знести так знести. Мене щось просто непокоїть, якщо так аух, типа, сховали за цим, то може іще щось. А може, я себе просто оцей над собою прикалуюсь, може, так якось, я не знаю. Блін, я ще пусті ще бутилки цей зламав, так. Ух ти ж, блін, які ящики. От. Опа, опа. Опа. Все, хай стоять. А, зламати їх тут надо тоже. Вот так вот, опа. Аккуратненько. Оп. І. Оп. Тут тоже нічого вообще нема. Блін, ну ці ящики важкі. Фух. Блін. Так, що там в мене? Ай, блін, бронежилети, ще пусті бутилки. Ну, пусті бутилки зараз сюди ще кладу. Так, ну остався тільки цей сундук. Але певно тут ще нічого не. Стоп, я сундук дивився. Да, він пустий. Я же не пам'ятаю просто. Блін, давай. Ух ти. Ух ти ж. Нічого ся тут люк. І він вниз кудись веде, і цей. Блін. Опа. Так, в мене то я візьму в себе ключ. Може, він підійде до цих дверей, я не знаю. В себе ключ заберу вже, добре, нехай. Так. Пістолет. Пістолет на готово. Ух ти ж, там толпа, там толпа, я бачив. Ні, тікати, тікати. Я лучше втечу. Там толпа така, ну, нормально, я вам скажу, друзі. Так. Біжим, біжим. Може, ще один, опа. Опа, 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 опа. Не, нафіг отсюда. Дробовик. Останній патрон якраз. Бах. <gasps> Блін, ззаді. Бах. Бах, блін. Бах. Так, пістолет. Перезарядка. Все, чітко. Так, ну не знаю, може, в себе десь я ключ положив, зараз буде, блін. Та йдіть ви звідси, блін. Зараз подивлюсь швидко, друзі.
Там в цей генераторній от був ненужний рычаг. Я типу передивився, він зайвий, він просто там не треба. Так що йдемо ставити. Так, зараз там зомбі є десь. Скільки в мене патронів на пістолеті осталося? Так. 4 патрона, блін. Ну не 4 патрона, 4 магазина, ну. Але все одно якось маловасто. Так от, опа. Опа, якщо що, так от відкрию, все. Побігли до магазина, до магазина. Let's go, let's go. Блін, вони йдуть з дробовиком, треба йти по любасу. Бах! Опа, бах. Опа, прикол, опа, не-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 не. Аптечка. Де дробовик? Іди отсюда. Блін. Дві аптечки. Дві аптечки прийдеться витратити. Та ви що, прикалуєтесь? Блін. Де їх тут стільки, звідки? Блін, ще один. Ще один, ще один. Оце проблема. Опа. Та ну. Та ну, блін, звідки вони тут беруться? Стоп. А от я не знаю, треба буде потім воду ще й набрати. Короче, просто біжим, все. Головне, щоб вони нас не піджимали. Бо остання аптечка осталася, остання і все. Якщо ще найду, буде чітко. Якщо не найду, буде фігово і дуже. Капець, їх тут скільки. Там я бачив трьох, і тут ще двоє. І може ще десь біля магазину можуть бути. Так, бігом, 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 бігом. Ну. Вони ж за мною можуть бігти. Я бігти вже тупо не можу. Я вже настільки устал, що це капець. Поїсти треба. Фух. Фух. Блін. Довбані зомбі. Опа, опа, опа. Там ще був, так от сховаюсь. Спрайт же вип'ю.
О, чіткий спрайт. Що можу сказати, друзі? Так от. Пити води надо. Це остання бутилка була води. Блін. Ну ладно. Так. Тепер треба дивитись, що тут є. Так, сундук давай. Ух ти, блін. Я його тупо подвинути не можу, сил нема. Блін. Так, раз, два, три. Давай, давай. Ще трохи. Фу, блін. Я його здвинув. Так. Де він тут? Так. Фу. Ну що, відкриваємо рычаг, друзі. Ну, не рычаг, а цей люк. Що ж, погнали. Опа. А як туди? А як пролізти, типа? Блін. От люк тупо О, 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 проліз. Фіга сі. Тут якісь лампи зі світлом, не знаю, керосинові, певно, чи що так. От куди йти. Ось сюди зомбі забрів. І тут керосинова лампа якась, не знаю. Може, це електролампи такі. В стилі старих. Ніфіга сі тут тоннель. Опа. Опа, опа. Так. Отак от. Акуратно йдемо. Опа. Я кудись добрався.